Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Намагалися просунутися до Куп'янська, повідомив очільник Центру протидії дезінформації. Декілька одиниць техніки разом з піхотою пішли на прорив, їх знищили наші сили оборони. Загалом на Харківському напрямку протягом минулої доби відбулося 7 російських атак у районах Вовчанська і Глибокого. На Куп'янському напрямку ворог атакував 15 разів. Прифронтові населені пункти області під обстрілами майже безперервно. Більше дізнаємось від нашої колеги Світлани Шекери. Вона зі студією наживо. Вітаю, Світлано. Розкажи, будь ласка, яка нині ситуація на Харківщині?
Вітаю, Анастасія. На Харківщині стабільно напружена ситуація. І протягом минулої доби одна людина загинула, а ще щонайменше троє постраждали від ворожої агресії. Так, учора близько 18-ї години росіяни вдарили з реактивних систем залпового вогню «Ураган» по місту Куп'янськ, поцілили по приватному сектору. Там загинув 40-річний чоловік, а його мати та ще одна старенька жінка отримали гостру реакцію на стрес. Били по Куп'янську вчора і безпілотниками. За допомогою нового безпілотника «Молнія» вони поцілили по цивільному автобусу. Це був автомобіль ритуальної служби, автомобіль пошкоджено. А його 65-річний водій наразі у лікарні із пораненнями. Били безпілотниками росіяни і по Золочівській громаді, вдарили по селу Олександрівка. Там пошкоджено приватні будинки, господарчі споруди, а також перебито лінії електропередач. У Харкові вчора тестували нову систему сповіщень. Крім вже звичної сирени, на яку харків'яни вже мало реагують, буде додано голос диктора, який буде розповідати, на яку саму небезпеку чекає, яка саме небезпека чекає на харків'ян, що саме буде летіти на місто, чи то каби, чи то ракети, чи то безпілотники, шахеди. Таким чином харків'яни зможуть вчасно оцінити ступінь небезпеки і вчасно сховатися, зберегти своє життя. Такі в нас новини, Анастасія.
Дякую за інформацію, колего. Це була Світлана Шекера з останніми новинами з Харківщини.